М В Ф стурбований зривом домовленостей, які дуже довго узгоджувалися з Києвом. Фонд застерігає, що наслідком відхилення проекту бюджету може стати відмова Україні в кредитуванні.
Затвердження бюджету, який відхиляється від програмних цілей на дві тисячі шістнадцятий рік, призведе до порушення співпраці та припинення міжнародного фінансування України.
Незалежні експерти називають ситуацію дуже небезпечною. Якщо співпраця з М В Ф буде розірвана, позичати гроші Києву практично не буде в кого. В такому разі, застерігають економісти, доведеться розвертатися в бік Росії.
Або ми повністю змінюємо на сто вісімдесят градусів вектор нашої політики і повертаємось до ідеї співпраці з Росією і пропозицію отримати з неї, або ми все ж таки змушені співпрацювати з М В Ф.
Основна вимога валютного фонду – дефіцит бюджету не більше трьох і семи десятих відсотка від В В П. І уряду це вдалося, але, як пояснюють депутати, він не спромігся на радикальні кроки. Зокрема, не передбачив виведення з тіні грошей олігархів, натомість значно ускладнив життя малому та середньому бізнесу.
Необхідно подавати закон про бюджет на старій податковій базі за січень, лютий спільно з асоціаціями підприємців, бізнесменів, усіма зацікавленими сторонами напрацьовувати податкову реформу і приймати її хоча б з першого липня.
На думку експертів, є три основних варіанти розвитку подій. Перший – депутати не приймають збалансований бюджет, якого вимагає М В Ф, і співпраця з фондом зупиняється. Другий – парламент затверджує версію, близьку до поточної версії Мінфіну із мінімальними косметичними змінами. Третій сценарій – Рада не приймає бюджету взагалі, і країна житиме за параметрами попереднього року. Мінфін побоюється девальвації гривні у разі ненадання міжнародної фіндопомоги. Це б зруйнувало всі урядові розрахунки. Вони базуються на курсі трохи більше двадцяти чотирьох гривень за долар впродовж року.